Жан-Поль Бельмондо – французький актор театру і кіно та продюсер, представник французької нової хвилі, зірка французького кінематографу 1960-х–1980-х років. Спокуса – це парфуми, які вдихаєш доти, доки не захочеш мати весь флакон. Щасливе дитинство – найкращий подарунок, який доля може приготувати людині. Коли дійсність неприємна, вигадка – ідеальний притулок. Для мене докази серця важливіші за докази розуму. Коли я вперше ступив на сцену, то дуже сумнівався. Я сумнівався, коли знімався у своїх перших фільмах. Але завжди треба йти вперед, виявляючи сміливість, яка не виключає сумнівів. Жінки, яким за 30, перебувають у своїй найкращій формі, але чоловіки, яким за 30, надто старі, щоб це зрозуміти. Радість – це вигадка, в яку завжди віриш. Щастя – це дійсність, яку ти створив. Мені завжди подобалося грати. Мені ніколи не хотілося стати паном, який щось вирішує. Дар – це як діамант. Якщо над ним не працювати, він нікому не потрібний. Терпіти неправду про себе – невід'ємна частина акторської професії.
На жаль, мене іноді сприймають занадто серйозно, намагаючись знайти сенс у моїх діях, в яких немає нічого, крім пошуку радості, підозрюючи якийсь намір у тому, що часто відбувається в спонтанності моменту. Чесноти та вади – поняття відносні. Нагота – національний костюм людства. Передбачити, що глядачам сподобається п'єса, фільм чи скульптура – все одно, що передбачити напрямок вітру над океаном. Жінка, яка здається занадто швидко, потім організовує опір методом диверсії. Мені здається, кожен покликаний займатися однією справою на землі. Коли йде війна, треба вибирати, на чиєму ти боці. Але дехто, щоб вижити, готовий взагалі не мати жодного погляду, не приймаючи нічий бік. Якщо людина покарана за те, що вона зробила погано, це нормально. Але за те, чого вона не зробила, або за те, що вона така, як є, це неприпустимо. Жінка – єдиний подарунок, який сам себе упаковує. Розчарування – страва, що швидко псується, яку краще викинути, щоб уникнути печії. Спорт дуже добре допомагає позбавитися всіх шкідливих звичок.
Бо найбільший привілей актора полягає в тому, що йому дозволено зберегти свою юність, залишитися дитиною, грати навмисне, перетворювати дійсність на торжество вигадки, жити миттю, бити фонтаном. Життя наповну, без страху, не озираючись через плече, бо дорога тікає назад надто швидко. Це стало генеральною лінією мого існування. Я, на щастя, досить вмотивований та енергійний, щоб не упасти духом від кількості отриманих відмов у порівнянні з удачами. Завзятість – аксіома, надія – релігія. Потрібно йти своїм шляхом. Роби те, що хочеш. Кожен грає по-своєму.